Ми зібралися, щоб встати е, з екранів комп'ютера і перейти режиму офлайн і неформального спілкування. Е, Файне місто е, долучилось до співорганізації Твіттер-евенту, е, тому що ми, ми є всі в соцмережах, і е, це, це наша аудиторія. Е, і зараз е, я розкажу, як е, взагалі формувалося Файне місто, з чого все починалося. Починалося все е, з школи громадської активності. Там десь є фотографія, це не та. Це вже друга школа громадської активності. Ну ладно, менше з тим. Ти переключай фотографії, я буду розказувати. З першої школи громадської активності, яка відбувалась е, мину-, минулої весни, е, тоді е, метою е, ну, і завданням нашим е, було створити е, якомога більше проєктів, які би допомогли суспільству. І одним з проєктів е, команди однієї було е, створення саме громадської організації. Це була перша основа. Після цього ми е, всією командою е, пішли на фестиваль «Студреспубліка». Е, і там е, отримали чітку перемогу і е, отримали перемогу е, нашого любого студентського мера Довгошиї Романа. Після цього е, ось студентський мер з мером Тернополя. Після цього е, наша команда, яка перемогла на регіональному е, рівні, е, поїхала е, на Всеукраїнську студреспубліку в Крим. Е, після, після чого е, один з учасників нашої команди став, е, все, е, став всеукраїнським е, депутатом магістрату Студреспубліки. І шістнадцятого вересня е, ми публічно заявили е, про молодіжну ініціативу «Файне місто», про нашу, е, громадську, початок нашої громадської діяльності е, в Тернополі. Якщо можна. Вище.